З вісімнадцятого серпня по п'ятнадцяте жовтня в Уманській громаді проходитиме перший міжнародний мультижанровий фестиваль мистецтв «Свобода вибору», в рамках якого щотижня в Діаз Стара Умань представляють арт-проекти різних жанрів. Зокрема, одинадцятого вересня відбулось відкриття виставки «Це моя війна».
Вона названа по фразі, яку використала наша колега Євгенія Білорусець в своїй роботі, яку назвала «Лінії», в місті Дрезден в Німеччині. Раз на рік в річницю бомбардування американцями Дрездена в сорок п'ятому році, якщо не помиляюсь, місто Дрезден проводить фото, таку подію велику для переосмислення теми війни сьогодні. І Євгенія, вона викладає в Берлінському університеті філософію фотографії, то вона зробила чудовий, ну, такий дуже потужний проєкт, який назвала «Лінії». Вона використала графіті, яке зараз лавінообразно е, з'являється в Німеччині. Е, фраза «Це не наша війна». Типа це війна, що зараз відбувається, це українці з росіянами щось своє ділять, а там громадяни там, західних країн десь відсидяться, і вони не розуміють, що це справжня війна добра і зла. І вона перекреслила так вздовж, назвала це лінії і три рази написала «Це моя війна, це моя війна, це моя війна».
Загалом у фестивалі візьмуть участь п'ятдесят митців з України, Ізраїлю, США, Японії, Естонії та Литви. А виставку, яка включає в себе майже півсотні робіт, цього разу представили дев'ятнадцять авторів.
Це дуже, ось я люблю цю роботу, дуже алегорично, красиво, вона називається «Місяць». З одного боку, тут ми бачимо алегорію, да, військовий на фронті підстригає, ну, побутова така сцена, підстригає нігті, і вони якось асоціюються з місяцем, але якщо ми подивимось на дату, дата двадцять четверте березня двадцять другого року. Тобто він зробив цю роботу і опублікував у своєму Фейсбуці через місяць після початку цієї гарячої фази війни. Ця серія маленька називається «Джавеліни». Це чоловік з джавеліном, а парно до нього жінка з джавеліном. І ми бачимо, да, тут в орнаменті це підбиті вже серед квітів, підбиті рашистські, рашистська техніка. Денис Скіба живе в Прилуках, і він зараз роблять прекрасні, часто дуже красиві твори з гільз, їх розмальовують. А він, бачите, бере гільзи різного діаметру, різного калібру і з них робить янголів. Пані Олександра Король, вона мініатюристка, робить художні мініатюри. А тут вона нам дала дуже цікаву роботу, називається «Кохання тут більше не живе». Вона взяла фотографію з міста, квартири з міста Авдіївка після бомбардування і Цю фотографію зробила з неї ось таку сцену, помістила в ящик від снарядів.
Найближчим часом організатори фестивалю планують показати виставку за кордоном, аби показати усім, що війна в Україні – це не лише боротьба українців проти окупантів, а й боротьба усього цивілізованого світу проти російського агресора.